Ось це наша соя Аполло під ГМО технологію із 25 міжряддям, тобто через один сошник. Сіяли ми нашим посівним комплексом Омега від Беднара. Зараз покажу, як вона виглядає. Подивіться, це для тих, хто каже, що немає у нас тріщин, дощі йдуть і нічого не сохне. Гляньте, скільки вже поопадало листя і скільки його знизу сухого, бачите? А це та ж сама Аполло, тільки на 37 міжряддя. Через два сошники посіяна тією ж самою Омегою. І знаєте, що я вам скажу? Що тут вона якось виглядає веселіше. Зеленіша, не так багато опавших листків, та й бобиків, бачите, набагато рясніше обвішано. І, мабуть, прав був Васильченко, коли писав у коментарях, що 37 міжряддя буде краще. Подивимось, будемо далі спостерігати. Але те, що я вже зараз бачу, мабуть, 37 рулить. Гарних вам врожаїв!